Доброго дня, з вами Смарт Каса. І зараз ми з вами розберемося, що таке службове внесення та службова видача максимально простими словами. Якщо ви працюєте на даній торговій точці з готівкою і після відкриття зміни у вас по звітам 0, то вам, в принципі, можна зробити службове внесення для більш чіткого підрахунку готівки. Для цього нам потрібно перейти в розділ «Зміни», «Службове внесення». Тут ми обираємо суму, котру ми вносимо. В коментарі ми можемо написати там розмінна готівка або щось типу такого. В даному випадку у нас буде розмін. Після чого натискаємо «Продовжити», і ви, в принципі, можете надрукувати собі чек, щоб впевнитися, що ви робили сьогодні вже внесення. А зараз ми з вами розберемо, що таке службова видача, або хтось її любить ще називати інкасація. В принципі, службову видачу ми робимо перед закриттям зміни, тільки в тому випадку, якщо готівка інкасується або забирається з даної торгової точки. Для того, щоб зробити службову видачу, ми переходимо в зміни, службова видача, обираємо суму, яку хочемо винести. В полі коментар можемо написати, там, до прикладу, інкасація. Натискаємо «Продовжити». Тут є два варіанти: електронний чек на пошту або можете роздрукувати чек про службову видачу.